Батько травмованої на атракціоні в дендропарку дівчинки не знає, чи оплачувала корпорація двадцять перше століття, що належить подружжям Онулів, лікування його доньки. Також він не вирішив, чи позиватиметься до суду на дендропарк. І нагадаємо, дитина травмувалася, катаючись на атракціоні «Орбіта» одинадцятого липня. Під час прес-конференції, яку для журналістів провів батько дівчинки, він також розповів про стан здоров'я дитини. Розлогіше в сюжеті.
Трагедія сталася одинадцятого липня на атракціоні «Орбіта», де семирічна Даніела каталася разом з батьком.
Она вылетела, перелетела забор, улетела на бетонную площадку, упала, естественно, и упала аж под следующий аттракцион.
У той же день дівчинку у важкому стані доправили у дитячу обласну лікарню. На наступний день після трагедії на офіційному сайті дендропарку з'явилася заява, у якій корпорація двадцять перше століття запевнила, що візьме на себе усі витрати на лікування дівчинки. Владлен Федоров розповідає, представника корпорації у лікарні бачив, але оплачених рахунків – ні.
Нас посещала Лариса Онул, она посещала ребенка, за что ей, ну, огромное спасибо. Она с ней побеседовала немножко и подарила ей красивую куклу. Ну, в принципе, все. Мне никто не показывал каких-то документов, которые, вот смотрите, вот корпорация, вот такая оплата, вот за ребенка, вот на такой счет в больницу, к нам, родителям, м, об этом никто ничего не говорил.
Почути думку адміністрації дендропарку нам не вдалося. Прес-служба повідомила, що представник корпорації Лариса Онул зараз у від'їзді. Інтернет-сайт «Рідний Кіровоград» опублікував фотокопії платіжок, які нібито підтверджують перерахування корпорацією двадцять перше століття шести з половиною тисяч гривень двома траншами на рахунок дитячої обллікарні. Головний лікар закладу інформацію підтверджує.
Для лечения этого ребенка корпорация двадцать первый век шестнадцатого семнадцатого перечислили шесть с половиной тысяч гривен. И с шестнадцатого числа они лечились, э, этот ребенок Федорова Даниэла, лечилась за счет корпорации двадцать первый век. Все, что нужно было, все, что назначалось ребенку, это растворы, это медикаменты, это системы. То есть полностью для лечения ребенка эти деньги были использованы.
Дівчинку виписали з лікарні першого серпня. Батько констатує, що травма, отримана у дендропарку, уже позначилась на поведінці доньки.
Слава богу, что, ну, мы смеемся, Э, но немножко переживаем в плане того, что нервозность появилась. Ну, какой-то элементарный момент, там, если ребенок пытается рисовать или что-то делать, и что-то не получается, то, ну, я так скажу, психует, грубо говоря, потому что, ну, Проблемное какое-то немножко есть поведение. Вот. Немножко тревожит температура тела, которая в течение двух часов может поменяться раза три-четыре. Мы постоянно просто ее меряем. А, От тридцати шести и шести нормальной до тридцати семи и трёх и четырёх.
Адвокати потерпілої сторони чекають закінчення низки експертиз.
На даному етапі тільки проходить експертиза. Були надані нами клопотання до слідчого, який призначав дану експертизу, для того, щоб включили до експерта наші питання, додаткові питання. Срок даного м, атракціону, который он должен работать, у него по паспорту двенадцать лет. На данный момент он уже работает двадцать пять лет.
За результатами перевірок будуть вирішувати, чи позиватимуться до суду на дендропарк, чи ні. Ігор В'юн, Анастасія Діденко, Олег Позняков. День за днем.